Коротше, десь ми вийшли біля моста, проголодалися, так нагулялися, що, що йдемо у якийсь заклад, а він що закритий, та я не
Не йде. Е, напевно, з іншої сторони треба перейти.
з іншої сторони.
Так.
Йдемо якийсь заклад шукати, отут люди вже щось їдять.
Великі ресторани.
А, великі ресторани, от люди вже їдять, ми йдемо.
Хто не знає, ми знайдемо.
Та тут
Треба тільки знати.
обходити треба, зараз подивимось. То тут?
Так, там
А, коротше, кудись е, Саша веде і незрозуміло куди, якісь мости. Якась кафе, кафешка є. А, знайшли ми тут то аркада якась.
Аркадія називається.
Аркадія. Ну зараз подивимось, що. Щоб ще не отравитися, не дай Бог, не наїстися, щоб потім не покакати. А то якийсь. О, я тут ще не був. Тут манікюр можна зробити. Такі торгові центри.
Я пам'ятаю,
Ну, то тут взагалі. Я тут ще не був ніколи. А тут всі кухні з різного світу. Всі, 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 якісь тут.
О, це тут.
От.
Бачиш?
А, тут якісь. Тут якесь китайське чи що, якісь заклади такі.
Ну, різні заклади, салати, різні. Люди теж.
Так, той, той е, заклад нам не сподобався, там щось таке.
Нема що їсти, крім салату.
Нема що їсти, якісь салати. Ми не вегетаріанці. О, а тут педикюр можна зробити собі за два долари.
О, так і так, і це курчаки.
Щось тут друге знайшли, стейки.
Чики.
Ні, тут щось не дуже. Меню якесь. Коротше, зайшли кудись, де тут смердить часником так, що мама мія.
Може, не підняти.
Смердить страшенно. Фу, ну та то не.